Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу та таро для знаку зодіаку Близнюки на період з 1 по 8 липня 2023 рік. Уважно роздивляємось картинки, які співпадуть, ті для нас важливі. Ось перше це сонечко. Ось у нас молнія зійшлася. Ось у нас свічка. А ось також у нас є сходи або дорога. Ось, ось. Значить, що ми маємо, друзі? Сонце – це успіх у будь-яких справах, важливих справах. Тобто, або по роботі, або в особистому житті, але це дуже гарний знак, що буде все добре, все ясно, без всяких ускладнень. Далі, друге, що у нас співпало, це ось уточка або качка. А також тут свічка, а також тут у нас дорога. Ось цей куточок нам каже, що ви можете отримати якусь сумну звістку і поїхати. А ця звістка може касатися або ваших родичів, або ваших таких знайомих.
Якесь таке сімейне коло. Не обов'язково, що вона зовсім сумна, але вона така якась тривожна і, як то кажуть, треба буде відвідати. І ще у нас тут випав значок швидкість. Молнія або блискавка – це швидкість. Ось швидкість з чим пов'язана? З сонцем, або ось вона як продовження йде сюди. Тобто ось так дивимось. Перший розклад ми роздивилися. Якщо я щось пропустила, то треба його обов'язково написати і додати в розповідь. Це знак Близнюки з 1 по 8 липня. Робимо другий розклад. Не обов'язково всі три розклади будуть виконуватися за чергою. Перше, друге, третє. Події можуть відбуватися так, як їм зручно. А пасьянс нам лише підкреслює і натякає, на що звернути увагу. На саме важливе. Уважно, друзі, роздивляємось, де у нас є співпадіння. Ось гроші. Ви отримаєте або якусь підвищення в зарплатні, або якусь премію. Ось у нас прапор, але він означає зміну в діяльності. Можливо, ви візьмете собі якусь ще додаткову роботу, або, як то раніше було, там літню якусь роботу, щоб більше підзаробити. Зміна в діяльності. Ось далі у нас ідуть годинник. Годинник – це зверніть увагу на час і краще плануйте. Або щось швидше, або навпаки не поспішайте. Це означає годинник. Ось у нас парасолька. Це допомога вищих сил.
Начебто, друзі, от ще одна упала вам свічка. Таке, можливо, сповіщення про якісь негаразди. Можливо, неоднократно вам хтось про це сповістить. А ми рухаємося далі. Третій розклад пасьянсу з 1 по 8 липня для знаку зодіака Близнюки. Уважно дивимось, які у нас співпадають картинки. Ось державна установа у нас співпала. І ось у нас співпали стріли в колчані. Також у нас співпадає парасолька, це небесне покровительство. Годинник сам співпав. І, мабуть, друзі, все. Тобто основні знаки уваги вам треба приділити на правильне планування за часом, не витрачати час або не поспішати кудись. Не забувати, що у вас є небесний покровитель, і дякувати йому за його допомогу завжди. І ще ось, друзі, у нас співпала ялинка. Це добре здоров'я, це сила робити якісь свої добрі, гарні справи.
І ось тут у нас ще є державна установа, в якої у вас будуть також успішні справи. Або по документам, або якісь такі важні справи, які ви мали вирішити. Ось вони. А зараз, друзі, подивимось на картах Таро Колесо року застереження, а також пораду для знаку зодіака Близнюки з 1 по 8 липня. Застереження. Треба завершити ті справи, які для вас важливі, і ті, які цього потребують. Це важний етап в вашому житті. І порада. Порада якось так співпадає разом з застереженнями. Порада відпустити ту біль, сум, яка, можливо, виникне. Не зупинятися і прямувати далі по життю. Ось так, друзі. Такий був у нас розклад. Залишаємося оптимістами. Все буде добре. Ось іще у нас сос. Один значок, бачите, як він, коли його перевертаєш, додаються нові і нові значки. Це також означає: будьте уважні і нічого важливого не пропустіть. Дякую, друзі, до зустрічі!